Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачні та корисні енергетичні батончики. Вони добре вгамують голод, додадуть організму бадьорості та не позначаться на фігурі. Детальний рецепт читайте в описі під відео. Отож, для приготування енергетичних батончиків нам з вами потрібні будуть такі інгредієнти. 100 г вівсянки, 100 г горіхів, 100 г меду, 100 г родзинок без кісточок, 100 г фініків теж без кісточок, 25 г чіа, 25 г кунжуту, 25 г льону, 25 г соняшникового білку і 25 г кокосового масла. Чому сьогодні я обрала саме соняшниковий білок? Оскільки цей білок не містить ГМО і не містить алергенів, які потребують маркування, що є дуже важливим. Тож давайте почнемо з вами готувати. Отож, вівсянка в мене сама така звичайна, лише вона така дрібного помолу, бачите, міленька ось така вівсяночка. 100 грам родзинок, родзинки без кісточок, як я вже сказала. Фініки, 100 грам вже це без кісточок, вони теж йдуть. Далі у нас іде кунжут 25 грамів, горішки 100 грамів. Беру ось такі не арахіс, з цими набагато корисніше і смачніше. 100 грам меду будь-який, насіння льону, 25 грамів кокосового масла, білок соняшниковий, ось тут мірна така чашечка, в ній там 25 грамів, чіа 25 грамів. Ну і все, почнемо готувати. Всі інгредієнти поєднуємо ось ці. Отак, білок теж додаємо. Можна розтопити, можна його ось так, як я, в такому вигляді додати, це різниці немає, ми все будемо потім змішувати. Звичайно, можна це все через м'ясорубку пропустити, але мені так не дуже до вподоби, тому я беру і подрібнюю їх ножем. Я їх не підсмажувала на пательні, ніде нічого, вони ось такі сирі, які є, і я їх ось так подрібнюю. Додаємо сюди все. Ну, тепер настала черга фініків. Знову ж таки, так само подрібнюю це все. Ну, от хочу я, щоб було так, шматочки, щоб були. Ось. Я доволі швидко справляюсь. Так.
Що стосується тепер родзинок. Родзинки можна теж подрібнити, можна пропустити через м'ясорубку. У мене, дивіться, ось такі дуже-дуже невеликого розміру родзинки. Я їх замочувати не буду, я їх ось так і додаю. Тепер ось це все ретельно перемішуємо. Сюди саме час додати олію кокосову і знову вимішуємо. Суміш, от зараз вона здається ніби ще суха, але якщо її ось гарно-гарно вимішувати, вона візьме форму. Ось в результаті маємо ось таку суміш. Дивіться, вона має ось так в ручках стискаєте і має тримати форму. А тепер формую із сирої основи ось такі батончики. Тоді формую ось так, стиснула. Зручніше на дощечки це робити, звісно. Ну, форму, яку ви зробите, така і буде. Головне, що домашнє, корисно. Ось так. І тепер ставимо їх в духовку. Будемо їх витримувати при температурі 100 градусів 40 хвилин.
Ну ось наші батончики і готові. Добре тримають форму, смачні та корисні. Я всім бажаю приємного смаку і мирного неба. Обов'язково все буде Україна!